Всім привіт! З вами знову я, Castaro, і сьогодні я по- хочу поговорити про. Ем, ну, сьогодні відео не буде, а буде просто, не знаю. Як і ви бачите, коли я пишу Castaro, то в мене, крім мого каналу, висвічується оцей ще якийсь Castaro. Я не розумію, звісно, як він зміг виложити відео на три роки, але я. Але його, коротше, спалив описання. Бачите? В описанні він пише Містер Dark Official. Його, походу, раніше знав. Він ран- його раніше ще звали Містер Dark Official. Я не знаю, чого так вийшло. Що він поміняв. Хоча міг би й на своєму імені залишитися. А так тут зверху висвічується моє іменно Castaro. Тут багато, звісно, моїх копій там де. Ось. О, тут туди ще більше, ніж я чекав. О, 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 о. Тільки я досі не, не розумію, як він міг виложити раніше, ніж я. Та, ой. Секундочку. Як він міг виложити ніж раніше, ніж я, хоча це я придумав. Дивіться, як це все було. Е, десь рік назад, ну майже вже майже два роки назад. Ну, два роки майже тому, майже два роки, кор- коротше, майже два роки тому я вирішив створити свій канал. Ой. Я вирішив створити свій канал. І я думав спершу назвати його. Зараз покажу як. Почекайте. Ось так я хотів спершу назвати. Бачите, тут, тут перше Т це моє ім'я. Це Т, Т означає, що це моє ім'я. Тім. Це тобто я, я люблю тім, тімейт, ті, з тімейтами грати, і Манер це я типу майнкрафтер. Але я що мені щось вирішив, я щось вирішив, що це дуже складне ім'я. І подумав, що можна на Castaro. Я ввів Castaro в пошуки. Почав гортати, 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 і все, воно більш мені мене нижче не горталося, того що закінчилося. Я, ну, я поняв, що тут і я, ніякого каналу не було під іменем Castaro, я її, коротше, вирішив. Непогана ідея, створив, створив свій канал на імені Castaro. Коли вже в мене перші десять підписників з'явилися, зараз покажу. Е, та блін, грузить трохи ще іноді.
Коли в мене перші десять підписників з'явилися, е, зараз, зараз, ось. На якому там шостому відео. На шостому відео у мене з'явилось десять підписників. І, коротше, саме тоді почали, почали з'являтися такі вже те, що копі, ну, написали моє ім'я. Звісно, деяких не розумію. Ну, звісно, в деяких щось раніше відео випускалося, але раніше, коли я вписав Castaro, то нікого абсолютно не було з Castaro. Абсолютно ноль. Ноль Castaro було. Я дивився, дивився, і воно там це і написало воно мені там, що це всі варіанти, які ми можемо вам предложити. Коротше. Блін, тут стільки моїх копій, звісно, але більшість цього. Все-таки тут більше моїх відео висвічується. І я не знаю, що з цим робити, звісно, вони самі поміняли ім'я. Ну, блін, а чому, а цьому для чого зовсім. Ну, для чого зовсім брати і робити моє ім'я? Castaro, типу. Я не розумію. У нього ж було, було містер Дарк Офіціал якийсь був. Я для чого він скопіював, не знаю. Ну, коротше, я відео лише хотів про це поговорити і все. Так, то відео сьогодні я просто не знав, що зняти, і вирішив поговорити про це. Ну, можливо, може здатися, що це що я канал пізніше створив, але, блін, коли я його створював, то воно мені я взяв, вводив Castaro. Воно мені висвітилося декілька відео, які там не було нічого з Castaro зв'язано. І далі це всі варіанти, що ми можемо вам предложити. Кінець. Я вирішив і створити канал на Castaro, я не знаю, що. Різко почав робити, але, блін, так може хтось подумати, що це. Що то я другим зробив канал. Чи третім, чи ким яким. Блін, тут дехто зовсім якось набира... набирається багато підписників, якось я не понімаю. Як там, як там ще оцей. Короче, як. Ну, ще якісь во, К С, тройки, три тисячі підписників, Кастро, якісь ще які. Чого в них має. Вони мають так багато підписників, якщо в мене немає стільки, алло, так нечесно. Трохи нечесно. Ну, коротше, добре, дякую за перегляд. Якщо ви за мене, то ставте лайк, підписуйтесь і всім пока.